Що відбувається в містах і селах Запорізького краю сьогодні? Пропонуємо вам останні новини з життя нашої області.
Ворог вкотре обстріляв населені пункти Пологівського та Василівського районів. Поранено двоє цивільних. Наразі вони у лікарні. Внаслідок обстрілу понівечені багатоповерхівки, приватні будинки та дворова територія, побиті дахи в оселях. Одне з головних завдань загарбників – це награбувати по максимуму. У Мелітополі окупанти вирішили привласнити меблеву мережу магазинів. Роблять це через фейкову структуру. У Бердянську озброєні окупанти активно здійснюють перевірку телефонів у мешканців міста на наявність проукраїнських груп.
Рашисты, россияне пытаются ввести не столько цензуру, сколько террор с помощью в том числе цензуры. Что происходит сейчас? Они официальным своим документом ввели то, что любой, у любого прохожего они могут забрать телефон на проверку просто на улице. Как проходит эта проверка? Человек идет по улице, разговаривая по телефону, к нему подходят военные. А сложно идентифицировать, военные это или не военные, потому что как минимум семь структур российской, <clears throat> российских убийц присутствуют на территории временно оккупированной Запорожской области. Первая проверка, которая проводится, это они просто а, проверяют, есть ли подписка в телеграм-каналах на какие-то украинские а, паблики, либо в социальных сетях. Если это находят, то попросту выписывают какой-то непонятный штраф.
Головний гауляйтер Балицький вирішив замаскувати територіальну оборону під студентське угрупування. Тепер молодь у вільний від навчання час буде охороняти Мелітополь. Хлопцям вже почали видавати військову форму. Таким чином колаборант скоро і до школярів добереться. Міський голова Енергодара повідомив, що вранці окупанти обстріляли промислову зону. Більша частина міста залишилась без світла. Також колаборантів, що підтримують провокації та режим агресорів, відповідні служби тримають на контролі.
Всю відповідну інформацію, яка надходить, вона з'являється відповідно у зацікавлених, скажімо так, служб, і деяким особам навіть заочно пред'явлена підозра. Звичайно, що очно немає можливості пред'явити, але вже карні справи, їх досить багато, вони вже якісь доведені до свого завершення, якісь ще чекають певних процедур юридичних. І я сподіваюся, що після деокупації міста всі ці люди, які були, приймали участь в співпраці з окупантами, вони понесуть відповідне покарання.
Тим часом військові влучно працюють по складам боєкомплектів на Запорізькому напрямку. У Василівському районі знищено п'ять вантажівок з Б К, три гармати Д тридцять, а також як мінімум поранено понад сто окупантів.
Нагадаємо, цієї ночі Україна перейшла на зимовий час. Стрілки годинника потрібно було перевести на годину назад. Проте псевдокерівництво тимчасово окупованої Запорізької області вирішило відрізнитись від цивілізованого світу. Балицький заявив, що там переходу на зимовий час не буде.
Вони кожен день придумують якісь ідіотизми. Ну, знаєте, як там, наприклад, не переводьте на зимовий час. Ну, немає ніякого зимового часу, є астрономічний час.
Хотіла вас про це перепитати, да.
Да. Тепер з громадянством щось придумали. Розумієте, вони кожен, кожен день, чи через день, чи кожен тиждень з, в своїй психушки якісь там нові ідеї концентрують і намагаються на наших людях ставити ці опити. Не, не треба звертати увагу на це.